Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі у деяких районах міста чули вибухи. По відкритій ділянці у Запорізькому районі поцілили три іскандери. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. Чи вистачить роботи для всіх вчителів Запоріжжя? Міська влада зустрілась із педагогами ліцею номер сто п'ять, який нещодавно приєднали до технічного ліцею. Запевняють, вакансій на новому місці вистачило майже для всіх. Викладачам, яким не змогли забезпечити належне навантаження, запропонували повноцінні ставки та роботу за сумісництвом у сусідніх навчальних закладах. Технічні працівники залишаються обслуговувати будівлю сто п'ятого ліцею, який законсервують. Звалище біля річки Суха Московка у Запоріжжі виявила Держекоінспекція. Сміттям завалено шістдесят квадратних метрів. Екологи вимагають від міської влади привести територію до ладу протягом місяця. Окупанти викрали жительку Мелітополя, коли та йшла на ринок. Юлія Ковешникова зникла у квітні, а днями стало відомо, що росіяни забрали її, бо та ніби шпигувала за російськими військовими. Нелюди засудили жінку до тринадцяти років ув'язнення. дев'яносто п'ять відсотків врожаю мелітопольської черешні окупанти вивезли на Росію. Цьогоріч зібрали більше дев'ятисот тонн ягід, але левова частка плодів опинилась на ринках Москви, Пітера, Краснодара та інших російських міст. Найвдавляться. Хотіла продавати психотропи, але не вийшло. Запорізькі поліцейські затримали тридцятитрьохрічну раніше судиму жінку із пакунком з наркотиками на суму понад дев'ятсот тисяч гривень. Затримана розповіла, що у соцмережі їй запропонували продавати наркотики. Товар прислали поштою. Заробити вийшло лише тюремний строк. Щонайменше дев'ять років жінка може провести за ґратами. Валідаторів поки немає, але сплатити карткою все ж можна. У запорізьких трамваях та тролейбусах є таблички з ку ар-кодами. Відсканувавши їх, можна оплатити проїзд телефоном. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.